Добрий день, шановні магістранти. Ми з вами продовжуємо вивчати управління інклюзивною освітою, управління початковою школою в закладах інклюзивної освіти. І ми з вами, нагадую, вже розібрали перше нормативні підходи, нормативну базу до управління інклюзивним закладом освіти. Другий момент, ми з вами розібрали суб'єкти, об'єкти і особливості інклюзивної освіти. І тепер перед нами стоїть непросте завдання розібрати, а в чому практично полягає різниця на рівні учителя. На рівні керівників зрозуміло, це нормативна база. Ну і матеріально-технічне забезпечення, яке має забезпечити комфортність учнів або студентів з особливими потребами на рівні учителя. А на рівні учителя все набагато складніше. І для того, щоб зрозуміти, а що саме у нас змінюється, давайте з вами спочатку розглянемо просто звичайний урок. А чи є проблеми у учителя з викладанням взагалі під час урока? З якими проблемами зустрічається учитель? Я, ну, звичайно, що проблем набагато більше, але я взяла тут тільки п'ять основних проблем, п'ять найбільш поширених, серйозних проблем. Перша проблема – це формування мотиву вивчення даного навчального матеріалу, даного предмету. Дуже часто від учнів ми чуємо: я не хочу вчити, а для чого я взагалі маю це вчити, а кому це взагалі десь буде потрібно? А, для того, щоб боротись з цим, треба, щоб вчитель мог детально, логічно пояснити, а в чому є доцільність вивчення даного предмету. Ну, звичайно, що підхід має бути компетентнісним, тобто, коли ми щось вивчаємо, то ми маємо прив'язуватися до реального життя і обов'язково на будь-якому предметі показати учням, а що саме в житті вони зустрічають, де вони в житті зустрічаються з даним навчальним матеріалом. Математика на кожному кроці, у нас інформаційний світ. Ми – це набір формул, які описують наш рух, наше життя, наш цикл, час, потреби, гроші, які ми можемо заробляти, які ми заробляємо. Тобто це суцільна математика, мова. Ну, якщо б ми не спілкувались, ми б жили як вовки в зграї, ми б не могли нічого досягти, тому що а, ми би не могли передавати інформацію. Взагалі, цивілізація людства – це наслідок передавання інформації. От вам мова, от вам література, от вам інформатика. А чому саме мова? А спробуйте говорити язиком без правил, мовою без правил. Ну, ви не зможете зрозуміти один одного, а література – це уміння передавати враження, відчуття, це уміння спілкуватися, уміння впливати на когось. Це от література. Тобто на кожному предметі, я вже не кажу про такі предмети, як малювання, як праця, там, де реальні життєві якісь потреби вирішуються під час даних предметів. Покажіть це дітям, і у вас не буде такої проблеми. Друга. Вибір правильної порції, кількості і складності навчального матеріалу. У нас сидять різні діти з різними здібностями. Якщо я перебільшу кількість навчального матеріалу, вони не засвоять нічого. Якщо я не буду давати необхідну кількість навчального матеріалу, то у них буде залишатись вільний час, і вони будуть цей вільний час зривати уроки. Тобто вони не будуть працювати, вони будуть заважати всім іншим. Тому от вибір правильної порції навчального матеріалу – це дуже важливо. Як це робиться? Шляхом проб і помилок. Я сьогодні таку порцію взяла, вони не змогли. Календарне планування тут відносне вирішення проблеми. Ми ще дивимося під час року. Дивіться, дуже слабкий клас. Ми не даємо їм розширену тему, а ми даємо основне, виділяємо основне в будь-якому класі, починаємо з виділення основного. А далі уже творче завдання, скільки діти зможуть взяти, скільки вони зможуть засвоїти. І дуже часто я зіткаюся з такою проблемою. Я не, діти не розуміють цю тему, але я їм буду давати наступну, тому що у мене календарний план. А вони зрозуміють наступну тему, якщо вони цю не зрозуміли. Тобто, так, я не закликаю вас не слідувати програмі, стандартам, календарному плануванню, але треба, щоб діти під час уроку засвоювали основне, щоб вони засвоювали якийсь базис. Не засвоїли базис, повторюємо на наступному уроку. Десь ми щось відмінимо, якусь творчу роботу, якийсь творчий розвиток, але базис ми маємо обов'язково дати, це наш обов'язок. Буде базис, буде все інше.
Ну і складність навчального матеріалу. Якщо я прийду в перший клас і почну їм розказувати так, як я розказую вам, то вони нічого не зрозуміють. Тому обов'язково враховуємо складність навчального матеріалу. В чому основна помилка вчителя? Йому здається, що матеріал дуже простий, але він дивиться з позиції дорослої людини, яка це вивчала в першому класі, в одинадцятому класі, в інституті. А дитина це бачить перший раз, і для неї це може бути складно. Дивимося на дітей, орієнтуємося на їхні питання, обов'язково стимулюємо, щоб вони задавали питання. І тоді ми зрозуміємо, наскільки складно їм цей навчальний матеріал. Проводимо постійно тестові випробування. Щось вивчили, якесь правило, давайте закріпимо тестами. Дуже часто в підручниках, от мені це з точки зору математики, дуже часто я дивлюсь підручник математики, іде тема, і перші завдання вже на комплексне застосування. Немає простих. От як старіші підручники математики, там сказали, від перестановки місця добутків сума не змінюється. І у них п'ятнадцять прикладів. один плюс три дорівнює три плюс один, сім плюс п'ять дорівнює п'ять плюс сім і так далі. п'ятнадцять, двадцять монозавдань на монознання. Дивимося зараз, взагалі немає. Там взагалі одразу якісь приклади. Для чого ви це робите? Треба, ну, те, що робиться в підручниках, це одне, але вчитель не зобов'язаний йти тільки за підручником. Він бачить, що діти не розуміють чогось, не можуть чогось засвоїти. Він подає це в своєму варіанті. Добір швидкості подання навчального матеріалу – оце моя біль. Це дослідження, яке ми проводили в місті Запоріжжя ще до коронавірусу, до пандемії, до війни. А, і висновки проводили разом з психологами, проводили методисти, і психологи, опитування і експерименти. І ми з'ясували, що дев'яносто відсотків учнів, які не встигають, не встигають, особливо з початкової школи, у них тягнеться це невстигання, це діти, які не встигають засвоювати інформацію через велику швидкість самого мовлення вчителя.
Якщо ви працюєте в початковій школі, якщо ви бачите, що ваш предмет, у вас в класі діти не встигають навчатися, це не означає, що діти тупі, глупі чи недорозвинуті. А це означає, що спробуйте, по-перше, спочатку спробуйте розмовляти повільніше. Як навчитись розмовляти повільніше? В Google диску є текстові документи, в інструментах є команда голосове введення інформації. Спробуйте тарахтіти так, як ви тарахтите під час уроку, і комп'ютер вас не зрозуміє. Тому навчаємося повільно розмовляти. А, в експерименті дев'яносто відсотків допомагала. Ця порада допомагала. Вчитель починав повільніше розмовляти, а деякі спочатку були проти. А я не встигну все розказати. І не треба все розказати. Розкажіть трошечки, але розкажіть нормальною швидкістю мовлення, розкажіть так, щоб учні вас всі зрозуміли. Ну, для того, щоб зрозуміти, в якому, в якому стані, як, як себе відчувають учні під час вашого швидкого мовлення, включіть англійський фільм на нормальній швидкій, швидкій швидкості. Ну, ви так розумієте щось там англійською, але включіть його швидко, і ви не зрозумієте нічого. Чому? Тому що там говорять дуже багато нових, незрозумілих для вас слів і говорять дуже швидко. Тому, коли ви щось пояснюєте, ви пояснюєте повільно, ви починаєте з базису, з основних пояснень. Не треба розказувати мільйон розказів, мільйон прикладів. Приведіть два приклади, але такі, щоб діти їх зрозуміли. Ну і основ... останнє – це організація ефективної контрольно-корекційної діяльності. Тут у нас проблем хоч відбавляй. Ефективна контрольно-корекційна діяльність – це основа мотивації. Якщо дитину недооцінюють, якщо у неї постійно неудачі, щось не виходить, то е, ця дитина перестає вчитись, їй стає нецікаво вчитись. Дитині цікаво тоді, коли у неї все виходить. Тому е, контрольна діяльність має бути розумною. Вам не треба показувати дітям, що вони глупі або чогось не вивчили. Зробіть так, щоб у дітей була ситуація успіху, щоб у них щось получалось, виходило, щоб навіть в тій контрольній, в якій ну, учень, який все пропустив і нічого ще не знає, щоб навіть в тій контрольній він міг щось зробити, хоч щось зробити, щоб у нього була надія, якийсь рятівний круг, який допоможе йому відчути, що він все ж таки успішний. Оце основні проблеми звичайного уроку. Як бачите, проблем багато, але що буде, якщо урок буде інклюзивний? А чим відрізняється інклюзивний урок від урока в звичайному класі, нормотиповому класі? А урок відрізняється тим, що у вас сидить до всього того, що у вас сидять діти з різними потребами, з дуже різними потребами. Хтось швидко розуміє, хтось не швидко розуміє, для когось це зрозуміло, для когось не зрозуміло, хтось хоче, хтось не хоче. До цього ще й сидить дитина або дві дитини, у яких особливий спосіб сприйняття інформації. А чим відрізняється суттєво інклюзивний урок від неінклюзивного уроку? А дивіться, метою ні, не відрізняється. Мета уроку – освоєння нормального навчального матеріалу, щось вивчити, щось з чимось познайомитися, щось навчитися робити. А формами діяльності так, трохи відрізняється, тому що не всі форми діяльності підходять для тих дітей, у яких є особливі освітні потреби. Але у вас є в класі помічник, асистент учителя, який допомагає в складних моментах не тільки дитині з особливими потребами, а й всім учням. А от що суттєво відрізняється, що принципово відрізняється а, під час інклюзивного уроку. Перше, ставлення учнів до дитини з фізичними або психічними вадами. Ну, таке життя. Скільки б ми не виховували дітей, все рівно їхнє ставлення до дитини з особливими потребами буде специфічним. Воно не обов'язково погане, воно може бути навпаки, занадто упереджене, занадто е, люб'язне, але це теж неправильно. Мета інклюзивної освіти – включити дитину з особливими потребами в загальний колектив, в загальний соціум. І нам треба, щоб до дитини ставились звичайно, так як діти ставляться один до одного. Ніхто ж не каже, ти в що одягнути, або у тебе очі не такого кольору. От навчити дітей, щоб вони не зважали увагу, не звертали увагу на вади, а навчились просто спілкуватися. Ну, дитина, наприклад, погано бачить. Ну, значить, треба навчитися спілкуватися з дитиною, яка погано бачить, але не е, Зневажати її, не обходити її і не оточувати її якимось перебільшеним, перебільшеною увагою. Тобто навчити дітей зрозуміти, що вади дитини з особливими потребами не є чимось особливим, що це звичайно, що у кожного свої проблеми. А, друга проблема, не менш важлива, це комплекси дитини з фізичними або психічними вадами. Ця дитина сама відчуває свою особливість. Може, їй вдома вже внушили те, що вона не така, як всі. Може, хтось колись образив її, сказавши, що ти от не така, як всі. Ну, треба. Ну і ця дитина, у неї знову ж таки може бути комплекси в дві сторони. Або вона комплексує і вважає себе неповноцінною, тоді треба піднімати її самооцінку і пояснювати, що вади дитини, особливість дитини – це не є щось таке. Це звичайна нормальна ситуація. Всі ми не такі, як всі. Я не така, як всі, ви не такі, як всі. І діти, ну, у неї просто от така особливість, а у мене то інша особливість, а у когось ще інша особливість. Тому треба навчити дитину, що це не проблема і не причина, а себе зневажати, а це індикатор, якби поштовх дитини навчитися з цим жити так, щоб воно мінімально їй шкодило, щоб вона навчилася обходити, якимось чином компенсувати. А, інша проблема дитини з особливими потребами, часто, особливо це діти, які вирощені в сім'ї, оточені там багатьма родичами, які про неї піклувалися, може, ще й попала в дитячий садочок, там, де вихователька бігала навколо неї, виділяла її з колектива. І а вона сама хоче, щоб їй завжди давали найкраще місце, щоб її завжди пропускали кругом, щоб їй все було найкраще, приділяли постійно якусь увагу. А це теж неправильно. Ну, в житті такого не буде. Вона не буде завжди в теплій, такій комфортній обстановці. Вона буде в реальному житті. Тобто тут треба дитині пояснювати, знову ж таки, що це не причина для того, щоб ти була перша. От у нас є черга, ти за своєю чергою все отримаєш. Всі діти такі ж самі, як ти. До речі, це дуже хороший підхід, тому що тоді ставлення дітей до цієї дитини, воно скоріше стане звичайним, традиційним, без особливостей.
Третє. Особливості сприйняття дитиною навчальної інформації. От тут, от тут це серйозна робота для вчителя, асистента вчителя і дітей цього класу. У дитини є особливості сприйняття навчальної інформації. Може, це затримка розвитку, тоді її інформацію треба подавати в якомусь спрощеному вигляді. Алгоритмами, пунктами, командами. А, може, це порушення слуху, тоді інформація їй має подаватися переважно в візуальному якомусь варіанті. Або навпаки, порушення зору, тоді а, інформація має подаватися аудіально. А, зрозуміло, що це навантаження на учителя. Не треба покладатися на асистента учителя і перетворювати його в перекладача, який буде просто перекладати цій дитині те, що неправильно, ну, незрозуміло для неї сказав вчитель. Учитель, учні класу, всі вчаться передавати інформацію максимально способом, зрозумілим для цієї дитини. Я не кажу, що обмежувати всіх дітей. Якщо дитина не має слуха, то давайте ми все тільки в картинках подавати. Ні. Але а, всі текстову, всю текстову інформацію, яку вчитель, аудіальну інформацію подає для цього класу, має дублювати якийсь графічний, а, візуальний матеріал, презентація, а, субтитри. Оптимальний варіант, коли у дитини є з собою смартфон, і їй налагоджено на смартфоні субтитри, або вчитель готує для неї текстовий супровід, те, що він буде розказувати в класі. Всім розказує і показує, а вона читає те, що тут написано, і бачить ті ж самі картинки. Так, ще раз, це навантаження. Але а, ну, інклюзивна освіта – це є навантаження, нічого не поробиш. А, найбільшої шкоди є ставлення учителя до дитини з особливими потребами, це гіперопека і гіпоопека. А, деякі вчителі вважають, є асистент учителя, я не буду звертати увагу на цю дитину. Це неправильно. Мета – це залучити дитину до традиційного, звичайного освітнього процесу. Оптимально, коли асистент учителя допомагає такому учню з О П адаптуватися до стиля викладання, а після він допомагає вчителю з усіма дітьми, а не тільки цій дитині. Оце оптимальний варіант. Це називається «включили дитину в освітній процес». Викликаємо дитину до дошки, даємо їй можливість якимось чином самовиразитись. Може розмовляти? Розмовляє, не може розмовляти? Написала.
не може пояснювати і відповідати на складні питання, то прості питання її, вона відповідає на прості питання. Задаємо їй, і щоб вона могла це показувати, демонструвати для всього класу. Тобто ми її намагаємося максимально а, підвести до звичайної традиційної роботи як звичайного учня, норма типового учня даного класу. Гіперопека, коли вчитель навпаки, все для цієї дитини. От дивіться, от зараз ми, от ти, а ти зроби. Не треба її виділяти. І їй це не треба, і вам це не треба, і класу це не треба. Це породжує булінг, це породжує неправильне ставлення до цієї дитини інших учнів, це породжує, діти ображаються і розказують батькам, батьки кажуть, що ж це таке, а чого моїй дитині немає такої уваги, як оцій дитині. І виходить те, що у нас не інклюзивна освіта, а у нас освіта, ну, скажімо так, неправильно побудована. Тому що наше завдання, щоб всі діти влилися і працювали разом як сплочений такий хороший колектив. Ну, і остання проблема, те, що діти з О П, переважно більше дітей з О П, вона пропускає багато уроків, тому що у неї є профілактичне лікування, у неї є санітарно-курортне лікування, а, ну, взагалі у неї може бути поганий стан здоров'я, слабке здоров'я, і вона більше а, залишається вдома, не може відвідувати школу. Ну, тут нічого, крім дистанційної форми навчання, не допоможе. Такої дитині одразу треба ставити умову батькам, треба а, допомагати цій дитині через органи О П, ну, соціальні органи якісь, через а, партнерів, через а, ну, партнерські організації, щоб у цієї дитини був планшет або комп'ютер, або хоча б смартфон, щоб у вчителя був комп'ютер, який вона може включити, під'єднавши цю дитину, і це називається віртуальний клас. Ну, детальніше можете прочитати в матеріалах або подивитись, ну, про віртуальний клас, по-моєму, у мене є десь на каналі нашому відео. Так, оце основні питання, які ми сьогодні мали з вами розглянути. Запитання до вас будуть в коментарі під відео. А ви залишаєте або коментарі під відео, або завдання в Moodle, або а, в особистому повідомленні в Телеграмі. Бережіть себе, гарного вам дня!